Третій день поспіль місто прощається із своїми захисниками, які загинули на російсько-українській війні. 43-річний військовий Микола Мельниченко був водієм стрілецького відділення стрілецької роти 114-ї бригади ТРО. Він загинув 2 грудня поблизу Бахмутського району. Попрощатися з воїном до Спасо-Преображенського собору прийшло більше сотні людей – рідні, колеги та небайдужі містяни. Поховали земляка на Алеї Слави кладовища Сухий Яр. Слава Герою України! Пам'ятатимемо вічно.
Ще молимо за спокій душі спочилого захисника України, воїна Миколая, за відпущення всякої провини, вільної й невільної.
Білоцерківська поліція відкрила кримінальне провадження щодо нецільового використання земель комунальної власності без договорів під автостоянками на масиві Незалежності. Про це нашому телеканалу повідомив заступник керівника місцевої прокуратури Денис Антонюк. Провадження зареєстрували кілька днів тому за статтею «Самовільне зайняття земельних ділянок та самовільне будівництво». За результатами перегляду нашого сюжету про 5 автостоянок, в тому числі по вулиці Героїв Крут між будинками номер 81 та 84. Подивитись ці матеріали ви можете на нашому YouTube-каналі. Також прокурор додав, що нині триває досудове розслідування та здійснюється перевірка. Ділкам загрожує позбавлення волі до 2 років або її обмеження до 4. До нашого телеканалу постійно звертаються мешканці міста. Дякуємо, що довіряєте. Одна з наших глядачок, пані Валентина, нарікає на байдужість комунальників та стан під'їзду. Каже, будинок по проспекту Незалежності 61 обслуговує ЖЕК номер 7 і в ньому є багато недоліків. Зокрема, старі вікна, немає датчиків світла при вході, що могло б економити електроенергію.
Главний інженер мені сказав, у нас нема грошей. А куди ж гроші діваються ті, що люди платять? Правильно, люди перестають платити, тому що надіжди немає. Вікна не миті, вони не крашені вікна, нічого. Стекла, оці стекла, що на мусорках збирають і стеклять. Ви вважаєте, що це справедливо? Я пішла писати заяву. Вони мене заставили от там же, в тому, писати заяву. Я кажу, а я себе на мусорки не знайшла. Щоб я раком стояла і писала вам заяву. Ні, я цього писати не буду, то мене пропустили. Я сіла, як людина, вони не пускають людей. А знаєте чого? Бо там шикарні ремонти. Папа Римський і то приймає всіх людей.
Як пояснив начальник ЖЕКу номер 7 Юрій Балас, про певні проблеми будинку знає і згідно з планом їх вирішує. А ось щодо заміни вікон, то такі роботи відносяться до капітальних. Для цього мешканцям варто провести загальні збори щодо заміни рам та скла та звернутися до департаменту ЖКГ. Датчик світла також не має сенсу встановлювати, бо освітлення на сходах вмикається та вимикається за графіком. Сьогодні ми з вами знову заглибимося в проблему Тарасівського родовища. Якщо ви пропустили першу частину, неодмінно заходьте на наш YouTube-канал і подивіться, хто і як планує його розробити. У сьогоднішньому матеріалі ми розповімо про позицію голови Маловільшанської громади та еколога. Всі подробиці у сюжеті.
Фінансово привабливий, але зовсім не екологічний бізнес. Попри очевидні факти негативного впливу Тарасівського родовища, фахівці з екології застерігають: не варто поспішати з видобутком корисних копалин без ґрунтовного аналізу, адже ризиків може бути занадто багато. Експерт Олег Листопад зазначає, що перш ніж розпочинати будь-які роботи, необхідно провести всеосяжне дослідження на державному рівні.
Я не можу сказати, наскільки серйозними конкретно у цьому випадку будуть наслідки. Для цього у нас є в державі спеціальна процедура, називається <clears throat> оцінка впливу на довкілля, ОВД. І у нас є відповідний закон. Але в чому проблема в надродобуванні? Спочатку розігрується ліцензія, компанія виграє цей конкурс, а тільки після цього проводиться оцінка впливу на довкілля.
За словами еколога, ця процедура мала б відбуватися навпаки: спочатку дослідження, а потім аукціон на ліцензії, щоб зменшило корупційний вплив. Також звертає увагу й на те, що на місці родовища можуть рости унікальні рослини, занесені до Червоної книги. Це вже не кажучи про річку Рось, яка є надважливим водним ресурсом для багатьох міст Київщини.
Як правило, будь-які роботи з надрами, да, гідрологічна ситуація погіршується, ну тому що просто принцип сполучених суден, <laughs> вода, от тут, наприклад, ґрунтові води, а тут викопають отакої глибини яму. Ясно, що рівень ґрунтових вод опуститься ще нижче. Там для чого і проводиться ця оцінка впливу на довкілля, там дивляться деякі пласти гідрологічні розташовані, десь там може глина, десь там може між тими колодязями, тими водоносними горизонтами і майбутнім кар'єром, отакі шари глини, і воно не буде впливати. Ну, теоретично, я так припускаю.
За інформацією Надра.Інфо, Тарасівське родовище вже надавалося в користування в січні 2012 року на 20 років підприємству «Рутил Ільменітова компанія». За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», його засновником є Андрій Ясир. У жовтні цього ж року ТОВ «Ріко» оновило угоду про умови користування надрами, згідно з якою початок видобування запланований на 2022 рік. Тоді ж Маловільшанська сільська рада звернулась до Ради нацбезпеки і оборони України і наполягла на анулюванні спецдозволу. РНБО наклала санкції на компанію та скасувала спецдозвіл на користування надрами. Але компанія подала до суду, щоб оскаржити указ президента.
Ми тоді так тихенько святкували перемогу, думали, що питання кар'єру назавжди знято. 22-й рік війна, і тут у 24-му році дізнаємося про те, що цей кар'єр, ну точніше спецнадрокористування виставляється на аукціон. Спрацювали з нашими володарськими колегами, створили комісію спільну. В рамках комісії прийняли рішення ініціювати рішення сесії, прийняли рішення сесії, звернулися до президента України, Кабінету міністрів, Міністерства екології, обласної ради, до сусідніх громад також, тому що це питання точно стосується нас усіх. І звернулися до Держгеонадр. Станом на сьогодні ми відповідь отримали тільки від Міністерства екології про те, що вони цей запит переадресували до Держгеонадр. Відповідь від Держгеонадр, хоча ми зверталися ще до проведення аукціону, ми так і не отримали.
Зі слів Дробовича, вони також подавали звернення до Комітету Верховної Ради з питань екології, в якому наполягли на прийнятті законопроєкту номер 4461 на захист смарагдової мережі України. Її значна частина розташована на площах Маловільшанської громади, а саме 345 гектарів, що межує з Володарською громадою. У зверненні вказано, що промислова розробка родовища призведе до невиправних наслідків і втрат природних об'єктів фауни та флори. Адже у випадку освоєння родовища вилученню підлягають 1015 гектарів земель. З них 400 гектарів родючі чорноземи та 615 гектарів лісогосподарського призначення.
Незрозуміла позиція Кабінету міністрів, так як вони не надають нам відповідь, чому вони не досліджують питання, яку шкоду такі дії завдадуть населенню. Також незрозуміло, чому, коли викидалося на аукціон, викидався цей спецдозвіл, чому не проаналізували, чому не звернули увагу на те, що до того купа людей протестували проти цього, чому не звернули увагу на це? Ну, питань більше, ніж відповідей, насправді.
За інформацією Державної служби геології та надр України, Тарасівське родовище виявили у 1959-1961 роках. За результатами досліджень австралійська компанія TZ Minerals International Ltd розробила промислову технологічну схему збагачення циркон-рутил-ільменітоносних пісків родовища. Крім того, у 2011 році компанія Macromine Consulting Services надала незалежну оцінку ресурсів, але документа у вільному доступі немає, як і інформації щодо реальної кількості запасів руд титанових, руд цирконієвих та руд скандієвих. Олена Бойко, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Гарячі новини, аналітичні матеріали, важливі інтерв'ю та ще багато цікавого ви можете знайти на наших сторінках у соцмережах. Переглядати події можна зручно та під рукою 24/7 у Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці. Переходьте та підписуйтесь. У Білоцерківській громаді перебуває 227 дітей, які залишилися без батьківського піклування. Про це повідомив очільник громади Володимир Вовкотруб на прес-конференції. Серед них 122 дитини позбавлені батьківського піклування та 105 сиріт. З них троє дітей загиблих військовослужбовців. Зі слів Вовкотруба, для них передбачене щорічне придбання спортивного одягу, одноразова виплата по завершенню 9 класів у розмірі 6 прожиткових мінімумів, тобто 17 520 гривень, та один прожитковий мінімум на 18-річчя, тобто 2920 гривень. Також безоплатне навчання в школах мистецтв, психологічна допомога та безкоштовне харчування у школах. Білоцерківська громада передала 20 повнопривідних пікапів «Тойота» для Збройних сил України. Як повідомив голова Київської ОВА Руслан Кравченко, нові автівки вирушили до 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Автівки на фронті допоможуть виконувати бойові завдання та забезпечувати логістику в найскладніших умовах. Додатково війську передали генератори та дрони з загальною вартістю на більше 30 мільйонів гривень. Нагадаю, з міського бюджету Білої Церкви всього на допомогу армії громада витратила 259 мільйонів гривень.
Дані автомобілі безпосередньо підуть в підрозділ безпілотних систем як батальйону «Булава», так і в взвода БПЛА, які сформовані в батальйонах піхоти, і будуть виконувати безпосередньо місії на нулі і виконувати в найгарячіших точках ту роботу, яка буде як зберігати життя наших військовослужбовців, так і приносити черговий вклад в нашу перемогу. Хочу щиро подякувати всім, хто долучився до даного питання, оскільки дані автомобілі рятують, рятують і рятують життя.
І далі прогноз погоди нашої місцевості на тиждень. За даними Укргідрометцентру, у вівторок термометри показуватимуть від 0 до плюс 1 градуса. Очікується мокрий сніг. У середу сніжитиме. У четвер та п'ятницю стовпчики термометрів опустяться до мінус 1. У суботу вдарить мороз, вночі мінус 10, вдень мінус 5, але буде сонячно. У неділю показники знову підвищаться до плюс 1, небо затягне хмарами. Попри похмуру погоду і нестачу сонечка, не втрачайте позитиву, адже зима – це період довгоочікуваних свят. Маленькі глядачі, великі емоції. Театр імені Саксаганського готує для дітей особливі вистави напередодні Різдва та новорічних свят. Цього сезону актори театру обіцяють здивувати яскравими постановками, інтерактивними елементами та справжньою магією сцени, яка не залишить байдужими ані дітей, ані дорослих. Як це відбувається під час вистав, розкажемо у матеріалі. У театрі імені Панаса Саксаганського триває 91-й театральний сезон. А це означає, що багатьом глядачам буде цікаво відвідати оновлений репертуар. Та поміж дорослих та традиційних народних вистав є й ті, які точно підкорять серця маленьких українців. А це дитячі казки «Мавка Вербиця», «Король Лев» та «Їжачок без колючок». Як ділиться одна з артисток у виставі «Мавка», вона прагне показати всю красу української культури та міфології.
Всі ці хеллоуіни, це все в нас насправді не гірше і дуже цікаво, і такі всякі міфологічні істоти є. От, я присвятила цю казку своїй дитині, в мене є донечка, її звати Златка, тому так склалося, що я захотіла вже так зіграти мавку. Автор повністю я, тобто казку цю написала я, я читала багато дуже української міфології, знову ж таки, щоб це все якось скомпонувати, щоб діткам було цікаво. А режисер Всеволод Петрович Шикіта, мій чоловік. От, і так ми разом таким сімейним підрядом зробили таку от виставу. Ну, щоб зацікавити діток, щоб показати, що у нас нічим не гірше, ніж там десь за кордоном.
Вистава розповідає про дівчинку Злату, яка приїжджає на весняні канікули до бабусі у село. Вона звикла до інтернету та міського життя. Все в селі їй видається нудним та дивним. Але варто лише відкласти телефон, відкривається загадковий світ української містерії. Такі п'єси дітям до вподоби, й на них збирається майже весь зал. Вчителька місцевої гімназії Ольга Юрівна перевела своїх п'ятикласників, які без перебільшень обожнюють театр.
Дітям дуже подобається. Ми відвідуємо театр кожного року. Ось іноді навіть двічі на рік. Діти в захваті, тому що це жива сцена, це живі люди, з якими можна згодом потім поспілкуватися. Дітям неймовірно подобається, набагато більше, ніж кінотеатр.
Діти теж задоволені, адже така подія для них є вкрай цікавою та непересічною. Чи подобається тобі відвідувати театр?
Дуже.
Бо тут праця людей, а не як в кінотеатрі на екрані.
А що очікуєш взагалі? Твої очікування?
Ну, що буде цікаво, і це буде длитися довговато.
А що тобі ще найбільше подобається у театрі?
Ну, те, що тут працюють люди і тут реалістичніше, ніж в кінотеатрі.
Тут ідуть, ну, виступають люди і придумують класні казки для дітей.
Ще однією ходовою виставою для малят є «Їжачок без колючок». Це п'єса про казковий ліс, де живуть веселі звірі, які люблять співати і гратися. От тільки не з їжачком, бо його колючки всім лісовим мешканцям заважають. Дмитро Купрійчук грає головного героя. Цю роль у дитячому спектаклі вважає однією з найкращих, тому що тут розкриваються важливі теми для молодого покоління, такі як дружба та прийняття себе таким, яким ти є.
Їжачок показує те, що над ним десь в якийсь момент знущаються, змушують його змінити себе. А їжачок, доказуючи на протязі всієї вистави, що не потрібно зважати юному глядачу і безпосередньо їжачку, як моєму персонажу, не потрібно звертати уваги на соціум, на те, як вони ставляться до цього, а потрібно завжди залишатися самим собою. Ця вистава у нас йшла, на жаль, з теперішніми подіями, з початком повномасштабного вторгнення у нас змінилась репертуарна політика, у нас змінився акторський склад. Ця вистава йшла ще до воєнних подій, і ми вирішили відновити саме для того, щоб юний глядач, саме юний глядач міг насолодитися виставою, мистецтвом в театрі, прийти, відпочити, відволіктися від цих подій.
За словами акторів, війна суттєво вплинула на дитячу психіку, і добрі вистави вчать їх лише хорошому та є своєрідною терапією. Адже сидячи у кріслі глядача, дитина забуває про все і поринає у світ пригод, де панує фантазія. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Це були головні події дня на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Ми працюємо для вас щодня, щоб ви знали правду. Пам'ятайте, наша сила в єдності. Тримаємося разом, допомагаємо один одному і, головне, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.